Не все те бензин, що потрапляє у бак машини. У минулому році івано-франківські стандартметрологи забракували половину принесеної їм на перевірку нафтопродукції. Зі ста сімдесяти двох зразків екзамен на якість провалили двадцять чотири відсотки бензину та п'ятдесят відсотків дизельного палива. Зазвичай на випробування до центру цю продукцію приносять з інспекції захисту прав споживачів. Утім, у дві тисячі тринадцятому частіше звертатися до експертів стали й самі люди, адже побоюються, звичайнісінька заправка на А З С може коштувати їм автомобіля.
Так, частіше звертатися, тому що дорогий автомобіль, він потребує хорошого ем, нафтопродукту, щоб він працював добре, і кожен водій хоче їздити на хорошому бензині. Це є фізико-хімічні показники якості нафтопродуктів, і в будь-якому випадку, якщо хоч один показник із них є не в межах норми, то це, безумовно, неякісний нафтопродукт, і він в будь-якому випадку завдає шкоди вашому автомобілю.
Що ж за бовтанка може виявитися замість якісного палива та якими домішками вона рясніє, визначає газовий хроматограф. Він розбиває рідину на складові, а відтак підказує випробовувачам, які стандарти порушені та наскільки.
У нас є хороший прилад, це хроматограф на бензол ароматичні вуглеводні, який нам дає точні результати, і ми можемо чітко сказати, по чому і в якій кількості він перевищує той чи інший показник. Найчастіше, напевно, можна назвати все-таки бензол і ароматичні вуглеводні, масова частка і масова частка сірки. А якщо дизпаливо, дизельне пальне взяти, то це є температура спалаху, один із показників, такий температура спалаху.
Забраковану продукцію з торгівельних мереж міста та області вилучили як сумнівну. Між тим стандартметрологи радять водіям, аби вберегти своє авто та здоров'я, заправлятися лише на тих А З С, які вони добре знають.